Партнери оголосили ще на початку року, що будуть надходити перші партії цих далекобійних ракет. Ми їх досить довго чекали до цього моменту. Коли ми отримали перші ракети «Атакамс», для нас це була велика радість, тому що ми знали, що ми можемо робити ще максимально більше роботи. Максимально знищувати противника. Противник свої логістичні склади, командні пункти відводить далеко в тил, де, які ми не можемо дістати. Тому такі, як ракета Такамс, далекобійні ракети дозволяють нам знищити їх і в тилу. Тому для руских солдатів немає місця, де від нас ховатись. Ми їх знайдемо навіть на тому світі. Машина незвичайна. Це не просто техніка. Ми так само ставимось до неї як до дівчини, можна сказати. Поки не скажеш їй добре, лагідне слово, вона не буде нічого робити. Любить, щоб її балували. Коли С-400 е противника наніс ракетний удар по піцерії міста Краматорськ, нашим підрозділом був знищений даний дивізіон. Ми помстилися за наших е, українців, побратимів, що кожен е, противник отримав свою винагороду. Хотів би подякувати перш за все партнерам, що вони повірили в Збройні сили, що вони надали нам таку допомогу, е, їхні дані озброєння неабияк як допомогли нам на полі бою, тому що ми. Воюємо перш за все за свою батьківщину, а друге за весь цивілізований світ. Тому наша перемога це перемога всього світу. Мрій багато, але на даний час найперше і найголовніше щоб чим пошвидше ми перемогли. Обов'язок кожного громадянина України захистити. Суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Зараз такий час, що кожен має внести свій вклад, щоб настала наша перемога. А плюс піднімаю. А прока плюс прийняв. Чекай команду. Максимально швидко здобути перемогу. Щоб війна закінчилася раз і назавжди, щоб наші діти, внуки, правнуки більше такого не відчули, щоб жили в спокій і в миру. Щоб знав кожен свою історію, щоб знав історію даної війни, як була здобута наша перемога. Щоб бачили могутність українського народу, патріотизм і силу волі. Щоб інші країни просто дивилися на нашу країну і хотіли собі таку саму, щоб хотіли жити в нашій країні.